Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 10 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та фрагмент з послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто знайде душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, знайде її. Хто прийме вас, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, нагороду пророка одержить, і хто приймає праведника в ім'я праведника, нагороду праведника одержить. І хто напоїть одного з малих цих тільки чашею холодної води в ім'я учня, амінь кажу вам, не втратить нагороди своєї. І було, коли скінчив Ісус наставляти 12 учнів своїх, перейшов звідти учити і проповідувати в містах їхніх. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, благаю вас, заради милосердя Божого представити тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богові, як свідоме служіння ваше, і не пристосовуйтесь до світу цього, а преображайтесь оновленням розуму вашого, щоби ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Бо за даною мені благодаттю кожному з вас кажу, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте скромно, в міру віри, яку Бог приділив кожному. На цьому це все. Божого вам благословіння на цей день та до зустрічі в вечірньому ефірі. До побачення.